Добрий день, шановні друзі. Хочеться продовжити рубрику і продовжити її по кіровоградським именно голубам. Багато хто сприйняв після останнього мого відео, сприйняв те, що я проти щось маю кіровоградських голубів. Так от я вам скажу, що я ніколи не був і не є проти цих голубів. По-перше, але нема стандарту, нема клубу, нема породи. От давайте зробимо клуб по кіровоградським голубам, зробимо стандарт, і в нас офіційно буде ця порода. А поки отам грязі скільки вилили в коментах, навіщо це? Я цю породу люблю, вона мені подобається. Я і мої закордонні європейські друзі навіть робили ДНК-аналіз. ДНК-аналіз, іще наголошую раз, кіровоградської породи голубів. І що ви думаєте, що ДНК-аналіз показав? Що кіровоградські голуби створені із миколаївського голуба і англійського шортфейса. Це неоспоримий факт. Так точно, як кримські безкружні голуби, також ДНК-аналіз показав дві породи. Це турецька такла і обична наша традиційна миколаївська порода. А тепер іще, ось я вам показую новокозацький модерновий голуб, порода перспективна, якою я займаюсь і з якою я працюю. Став би я в цю породу старокозацьких вливати кіровоградську породу. От в цьому голубі, це старокозацький голуб, який літає і грає, як ігровий голуб. Але цей голуб в цьому році от літав, ну, примерно мінімум це 8 годин. Були в нього такі льоти і неодноразово. Це цьогорічний голуб, цьогорічного вивода. І в кров'ях своїх він також має кіровоградських. І окрас він має приближений до кіровоградських. От. Так що говорить про те, що далеко там шортфейсам до чогось, це показав аналіз. Це цікаво, це можна зробити. Якщо колись можна буде це зробити в Україні, ми це будемо робити. А зараз давайте по-нормальному, по-людськи створимо клуб кіровоградських голубів. Національний клуб. Я поможу, все, все поможу зробити.
І також зробимо клуб по новокозацьким голубам, в кров'ях яких також є кров кіровоградських голубів. От вам, будь ласка, голуб, в якому є кров'я кіровоградських голубів. Уже породи кіровоградських голубів. Не шортфейса, ну десь далеко шортфейс є. На цьому на сьогодні все. Маленьке відео. Всіх вам благ.